Огляд бункера А В два до подрібнювачів Kraft. Має таку от заслоночку, тягу для регулювання подачі сировини. Бункер два на два метри. Об'єм бункера один і сім куба. Якщо буде з горкою, відповідно це буде у нас тут до двох кубів. Загрузка. Такий цікавий. Можуть ставитися декілька, зв'язуватися гофрою, декілька в ряд, і можна закидати різну сировину. Різну сировину, наприклад, тут подрібнюватися, для подрібнення можна засипати там пшеницю, далі можна кукурудзу. І це все по черзі відкривається заслоночка і подається в подрібнювач. Подрібнювач подає потім в змішувач, змішувач з вагами. І ви от бачите, за що заслоночки регулюєте, скільки вам треба подати якоїсь сировини.